Рапорт узора складає 5 петель в ширину і 2 лицевих рядка в висоту. В виворотному ряду ми в'яжемо 4 виворотні петлі, накид ми пров'язуємо теж виворотне і одну лицеву. Перший ряд нашого рапорта, кромочну петлю ми знімаємо. Далі в'яжемо одну петлю виворотну, далі 2 лицевих, робимо накид і пров'язуємо 2 петлі разом за передню стінку з нахилом вправо. Ось так. І повторюємо. Виворотна петля, 2 лицевих петлі, робимо накид і 2 петлі разом з нахилом вправо за передню стіночку. І кромочна. Другий ряд нашого рапорта і останній. Кромочну зняли, далі виворотна петля. Пров'язуємо 2 петлі разом з нахилом вліво за задню стіночку. Робимо накид і 2 петлі лицевих. Знову виворотна, 2 петлі разом за задню стіночку, накид, 2 лицевих. Ось так. Виворотний ряд вже раз, два, три, чотири виворотних, одна лицева. Знову 4 виворотніх, накид теж виворотною і одна лицева кромочна. І ось такий у нас вийшов візерунок.